Добрий день моїм підписчикам. Прийшла весна, я розкопую яму. Барабулю. У мене вже. Вам покажу, як показую, як, як вона сохранилася, покажу. Отак сохранилася наша барабуля через зиму. О, як ви видите, показую вам всім. Тут я прикопав бурак. Червоний бурак прикопав. От, я вам навіть покажу. От як сохранився, о, бурачок. Красний бурак. О, пожалуйста. Отак він сохранився. Мішок бурака. Морква. Морква. Вот, пожалуйста, и морква даже. Вот вам морква. Ось такими, бачите. О! Тут трошечки примело, примело воно. Е, короче. Короче. От морква. Трошки мокренька, бо вот десь. О, пожалуйста. Ну и картошка. Пожалуйста, ваша картошка вот так сохранится до весны. Яма з картошкою. Оце воно сохран... так сохраняється, це на- під посіви. Це вже навесні ви кладете її на огород. Я її розкопую. Отак вона проростає. Якщо її більше тримати, то вона більш проросте. От тут, де коло воздушки, трошки більше тепла, чуть-чуть більше її тепла. Більше кілець. Но вам для посіву треба такі кільчики. О, щоб воно проростало. Воно лучше потім укореняється і лучше приймається і тому подобне. Ну, оці, якщо такі дуже великі, оці, О, відростки. Їх зламувати треба. Є маленькі відростки. Вони від... поки будемо її класти в огород, на огород, то вона якраз підійде вам сантиметр, якраз відросте. Сантиметр це примерно отакий буде вже. Чири отакий відпускає свої отакі черенки. О, це, це під посів вже нормальний, який вона буде вже. Такі трошки, то воно, звісно, отакі завеликі трошки. Це вже великі. Треба відривати такі. Це завеликі. Це. О, тут мелкі ростуть, о, маленькі відростають. О, на кожній картошці маленькі відростають. Пожалуйста. Такий вже може йти теж на посів. На посів. Ось такий самий лучший. Для того я її забираю з ями і ставлю на, на неділю. Ставлю в ящики, щоб вони проростали. Вони проростають отакі і стають пагодки. І тоді її з такими пагодками вже висів, ну, висаджую на город. Це нормальні пагодки. Отак так сохраняється барбулі через зиму. Так, так я підняв ці мішки, можна віддільно прикопувати бурак. Віддільно без мішків. Ну я прикопав з мішками, щоб потім навесні їх витягнути швидше, щоб не гратися, коротше. О. А так, вибираю їх. І, пожалуйста, вам який бурак сохранився у ямі. Який він є. Видите, всі. Може десь бути загнивший, но по крайньому случаю цієї зими бурячок сохранився. Це циліндричний бурак. О, а це круглий. Круглий бурячок. І як сохранився, ви всі видите. Да? Я думаю, що... От, пожалуйста. О. Як воно сохранилося. От і другий вже навіть от проростає отак. Видите, як проростає? Ну, якщо його довго тримати в ямі, якщо притисне жара, лучше його викопувати трошки раніше. Ну, вже весна. Вже весна. Вже у нас лелеки поприлітали. О, шпаки і тому подобне. От, пожалуйста, я із другого мішка так само вам викидаю. О, бурачок. От, пожалуйста. О.
Морква трошки підмокла, вона менш інглішева, її треба прикопувати саму, мабуть. Ну, нормально, теж сохранилося непогано. Самі видите, от проросла, проросла, о, пожалуйста. Десь буває підгнивша, ну, не може бути, трошки без потерь теж не може бути, бо тому що десь підгнивша є, десь заболена є. О, а барабуля, от, пожалуйста, вам барабуля. О, розгрібає вам. От як вона сохранилася. От буває, от, видите, заболена. Вона заболена була, ми її поставили в яму. І вона загнила. Ну, хорошо, що друга від неї не загнила. О, буває трошечки більш потерь. Ну, у цілому, я думаю, що це нормально. У мене погреба нема, я прикопую все. Отак сохраняється. Можна прикопувати і яблука також. Ну, там трошки іначе яблука прикопувати можна. Там треба їх віддільно, треба лист. Ну, по мірі можливості я, може, покажу вам, якщо такий хтось захоче, щоб я показав. От, пожалуйста. Вона хороша, коло неї є нехороша. Нехороша. Десь є тут нехороша. Яка, яку гнилу ми взяли з поля, вона була підгнивша або вдарена сильно. От вона підгнила, коло неї вже побіліли. Ну, вона хороша барабуля, але просто побіліла від неї. О, ми її просто викинули і все. Добре, що вона не друге, не, не погнили коло неї друге. А так, в цілому, пожалуйста, все сохранилося. Так, як я вам казав, що сохранилося дуже добре. Це які мене питали, як сохранити її в ямі, і як розкоп, розкопую, що, що в ямі іменно. Задавали такі вопроси, я не дивився, бо тому що, ви знаєте, в нас війна і так далі, я не знімав один час. Ну, тепер скопилося багато таких вопросів, і я вам, о, я вам це все показав. От, показав всю от, картошку. Хто не розуміє, ну це барабулька. Барабулька. Отака. Отака на насінні. Ну, сохранилася вона нормально. О, показує. Ну, не така, щоб мокра була. Ну, чуть-чуть, бо тому що вона прикрита. Навіть її, якщо ви поставите у півницю, вона теж буде чуть-чуть така, ну, не аж така, щоб суха. Ну, нормальна, нормальна барабуля.
О, о, вітерець зараз провіє, я її збираю в ящики і ставлю на тиждень, ну, де, в стодолю, де-небудь, у шопру якусь, дровосек, як кому навігодно.
Вітер повів.
Оце теж моє хазяйство, теж мої курочки домашні. От я вам урубав моркву, пожалуйста. От це як сохранилося. Нормально, жорстка, жовта, хороша морква. О, даже вона, зараз я вам покажу. От. Де вон тут? От, пожалуйста. Тут, тут вона проросла, все добре, а тут вона чуть-чуть підгнила. Чуть-чуть підгнила. Я її рубаю. От, пожалуйста, яка вона. Так що її можна далі. Що? О. Файна морква. Пожалуйста. Жорстка, хороша і файна морква. Пожалуйста. От буряк. Я вам так само, не знаю. Це циліндричний бурак. От даже є, от такий циліндричний бурак. О, як він сохранив, сухонький. Я його рубаю для того, щоб ви бачили, що який він сохраняється і... О, пожалуйста, який він червоний. О, ніж даже, о. Видите? Дуже хороший бурак. Бурячок. Я вам рубаю і цей буряк. От оцей. От буряк. Тоже круглий. Бордо. Рубаю вам. Ви видели, як він сохраняється. От, пожалуйста. Бордо. О. Рубаю вам. І так, от, і ще того, пожалуйста, як він рубається. О. О. Е, цей буряк. Кому, не, кому нравиться моя програма, ставте лайк, питайте. По мірі можливості буду вам розказувати. І записуйтесь на мій телеканал. Пока. Всім до побачення.